В Україні стрімко зростає захворюваність на кір. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Тільки за перші 3 місяці 2025 року зареєстровано 472 випадки хвороби. Це більше, ніж за весь 2024 рік, коли було зафіксовано 433 випадки. Від ускладнень у 2025 році вже померли 2 людини.
Взагалі, епідемії кору, спалахи такі, вони повторюються циклічно кожні 5-6 років. І останній такий спалах в Україні був 17-19 рік. І ось зараз ми знову щось таке очікуємо, тому що якраз пройшов термін вже 6 років. І дійсно серед українців почастішали випадки кору, серед діток, зокрема. І це небезпечне захворювання своїми ускладненнями. Сам перебіг кору важкий. Якщо дитинка не щеплена, важкі ускладнення можуть бути. Це може бути пневмонія вірусна, отит, менінгіт, міокардит і таке важке відстрочене ускладнення, як енцефаліт. Через 5-7 років після перенесеного захворювання може розвиватися енцефаліт і, на жаль, з неблагоприємними прогнозами.
На сьогодні існує високий ризик захворювання на кір серед дітей, які не отримали щеплення. Підлітки та дорослі, які раніше не хворіли на кір і не робили щеплення, також залишаються вразливими до захворювання. Як зазначають лікарі, кір – надзвичайно заразне вірусне захворювання.
Слід сказати, що кір дуже контагіозне захворювання. Якщо хворий на кір перебував в приміщенні, то можна заразитися, навіть якщо зайти в це ж приміщення, а вже хворого немає, тому що вірус може зберігатися до 2 годин навіть на поверхнях. І 9 з 10 діток, наприклад, можуть заразитися, якщо вони не щеплені. Це дуже високий показник. Починається з таких катаральних проявів, щось схоже на застуду, але з високою лихоманкою, нежить, кон'юнктивіт, кашель. І вже через десь на п'яту добу з'являється висип на тілі, який вже такий нам говорить про це захворювання.
Медики наголошують, ситуація загрозлива. Важливою причиною зростання кількості випадків є недостатній рівень вакцинації. У 2024 році щеплення від кору в один рік отримали понад 91% дітей, у 6 років лише 84%, що нижче за рекомендовані 95%.
Це захворювання не має етіологічного лікування, тобто лише симптоматичне. Тому важливо вакцинуватися. Вакцинація від кору – один з пріоритетних напрямків профілактики захворювань інфекційних в Україні. Вона дуже високоефективна.
Дітки мають отримати дві дози щеплення. На сьогоднішній день це в 1 рік і в 6 років. І якщо дитинка отримала ці дві дози, вона захищена майже на 100% від цього захворювання. Наше інформаційне поле дуже широко охоплює питання вакцинації, і батьки, більшість зараз дуже свідомо підходять до цього питання, і можу сказати, що більшість все-таки проходять вакцинацію. Якщо хтось відмовляється, то це там один-два випадки, дуже рідко.
Вакцинація від кору є безкоштовною, завжди в наявності, тому зробити щеплення можна будь-якого дня, окрім вихідних, говорить Оксана Радчук. Захистити дитину просто, зробіть щеплення вчасно. Це здоров'я вашої малечі і безпека для всієї громади.